Державна програма безвідсоткового кредитування власників домогосподарств для придбання енергетичного обладнання запрацювала в Україні. Про це повідомляє урядовий портал. Банки вже видали перші пільгові кредити громадянам для купівлі сонячних панелей та вітрових установок. Як це працює, говоритимемо далі. Заступниця міністра економіки України Надія Бігун зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пані Надія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пані Надія, розкажіть, будь ласка, більше про умови кредитування, скільки грошей і на яких умовах можуть отримати власники домогосподарств для придбання сонячних панелей та вітрових установок.
Так, з 20 липня у нас стартувала програма, коли люди можуть залучати кредитні кошти для встановлення сонячних, вітрових, енергогенеруючого обладнання, а також систем накопичення енергії, тобто це комплекс. З одного боку ставляться, наприклад, панелі, але до цих панелей ще ставляться акумулятори, куди можна накопичувати ту електроенергію, яка генериться цими панелями. Максимальна сума кредиту 480 тисяч гривень і строк кредитування до 10 років. Держава повністю компенсує відсоткову ставку, тобто це 0% на весь період.
Пані Надія, а хто може претендувати на участь у цій програмі? Чи є тут якісь умови?
Ну, насправді можуть цей кредит взяти всі громадяни України. Там є такі загальні виключення, які, в принципі, діють за всіх умов, що не може кредитуватися, якщо це громадяни Росії, якщо це людина перебуває під санкціями, якщо у такої людини є, наприклад, кримінальна відповідальність за злочини перед національною безпекою, і якщо така людина не фігурує в справах про банкрутство чи неплатоспроможність. Тобто це такі загальні умови. В принципі, логіка така, що заявник може звернутися до банку, подати пакет документів, банк розглядає цей пакет документів, оцінює заявника, розуміємо, що це кредит. Відповідно, заявник має показати, що у нього є статки, щоб цей кредит повертати. І банк буде перевіряти платоспроможність такого заявника. Але за рахунок того, що кредит на довгий строк, до 10 років, нульова відсоткова ставка, насправді такий кредит є доступний широко населенню. До речі, ви згадували, що перші кредити вже видані. Тут перший кредит в Вінниці банк «Глобус» видав пенсіонерці. Тобто навіть пенсіонери з власними домогосподарствами можуть собі дозволити взяти цей кредит і поставити енергогенеруюче обладнання.
Скільки загалом, чи є інформація, скільки загалом вже видали банки таких кредитів і як багато банків долучилися до цієї програми?
Ця програма є таким собі продовженням програми 579. Та, у нас є 579 для бізнесу, і фактично ми використали цю програму 579 для того, щоб її розширити для кредитування фізичних осіб. В програмі 579 у нас 47 банків. Відповідно, ця програма так само буде працювати, і всі банки, які в 579 будуть надавати кредити. <clears throat> Більш активні, очевидно, державні банки, ми це бачимо. Укргазбанк має вже 15 заявок, Сенсбанк порядка 20 заявок має на розгляді, Приватбанк, Ощадбанк. Ну, тобто загалом ми бачимо, що вже десятки, навіть десь, якщо всі разом перелічити, сотня заявок на розгляді знаходиться. Тому з точки зору банків наші громадяни можуть звертатися насправді у всі банки, які підключені до програми 579, можуть одразу звернутися в декілька банків для того, щоб зрозуміти, де швидше буде заявка розглянута і де можуть бути швидше рішення прийняті. Тут основне, напевно, про що треба сказати, це те, що банк, коли розглядає заявку, окрім самого заявника, він, очевидно, захоче побачити розрахунки проекту. І тому таким нульовим етапом це домогосподарство має запросити компанію, яка потенційно буде встановлювати обладнання, аби вони порахували вартість цього обладнання, зробили проект встановлення обладнання, і тоді вже на етапі розгляду заявки у заявника будуть всі необхідні документи для того, щоб банку показати, скільки проект буде коштувати, які там особливості цього проекту.
Пані Надія, ось ви вже сказали, що держава буде повністю компенсувати відсоткову ставку за таким кредитом. А власне, а в чому ж тут інтерес держави полягає?
Ну, мені здається, це ми ж всі розуміємо, що у нас попереду важка зима буде, да, і ми, як Міністерство економіки, наша задача – це забезпечити бізнес, аби бізнес міг виробляти продукцію, працювати, аби економіка не зупинилася. І це означає, що ми маємо докласти усіх зусиль, аби наша система енергетична витримала ті виклики, які будуть взимку. Тому, насправді, окрім цієї програми для фізичних осіб, одночасно діє низка програм. Є ще також програма для ОСББ і житлових кооперативів, також на сонячні панелі, для того, щоб ОСББ могли собі поставити генерацію. Є програма в самій 579 для малого середнього бізнесу, вже на більше енергогенеруюче обладнання з лімітом до 150 мільйонів гривень, тобто це вже можна поставити на декілька мегаватт або сонце, або вітер, або газогенерацію і energy storage.
Є ще програма на вже більший бізнес, на генерацію понад 5 мегаватт з лімітом до 25 мільйонів євро. І це низка всіх ініціатив, які об'єднані одною метою – зменшити навантаження на енергосистему, забезпечити себе власною генерацією. Тобто, якщо домогосподарство ставить собі панелі і починає себе забезпечувати енергетикою, то таке домогосподарство не бере цю енергетику загальної системи і, відповідно, ця там обсяг генерації, він звільняється, його можуть використати підприємства або інші домогосподарства, да, і у нас баланс в енергетичній системі покращується. Тому основна мета, аби у нас було багато дрібної, мілкої генерації, яка нас загалом стабілізує систему і забезпечить нам проходження цієї зими.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Надія, дякуємо за ці пояснення. Це була Надія Бігун, заступниця міністра економіки України. А нагадаємо, державна програма безвідсоткового кредитування власників домогосподарств для придбання енергетичного обладнання запрацювала в Україні.